Друзі, вітаю! Сьогодні мова піде про дуже популярну рослину дзвіночок карпатський. Налічує близько 300 різних видів рослин. Вони можуть відрізнятися, бувають високорослими, низькими, багаторічниками чи дворічниками, але їх об'єднує одна спільна риса, те, що їхні квіти подібні між собою і мають форму дзвіночка. Дзвіночок карпатський може прикрасити будь-який куточок вашого саду, носячи і природність, і одночасно романтичність. Найбільше в садах можна зустріти дзвіночок карпатський карликовий. Він дуже популярний, тому що цвіте майже все літо, від початку червня до самої осені. Росте він до 30 см висоту, має таке серцеподібне листячко, дрібні на стеблах і великі ближче до коріння такі листочки, вони утворюють акуратний кущик кулястої форми. А квіти, подібні на дзвіночки, можуть бути і білого, і блакитного, або ж фіолетового відтінків. Вони рясно покривають весь кущ, змінюючи один одного, квіточки розпускаються протягом 2-2,5 місяців і утворюють в кінці цвітіння плоди, таку овальну циліндричну коробочку. Можна регулярно видаляти засохлі суцвіття, то тоді цвітіння дзвоника можна продовжити. А якщо по його закінченні коротко обрізати всі квіточки, верхівки із суцвіттями, так, то через 3-4 тижні ця рослина знову зацвітає з новими силами. Тому ця квітка така бажана в саду. Ось у даній композиції дзвоники висаджені річечкою, яка веде до верби Хакуронішики. Прекрасним компаньйоном для дзвоника карпатського є гайлардія. Ось тут ціла поляна. Вона також є багаторічною рослиною, насівається гарно із насіння, щоразу утворюючи квіти якоїсь нової форми. Ось такі вони цікаві, привабливі. І разом із тим створюється контраст, якийсь бусковий, синьо-бусковий із червоно-оранжевим.
Дзвоник карпатський на одному місці може рости до 5 років. Головне до нього підібрати належне місце. Він любить легкий ґрунт, гарно вдобрений. Росте як на сонці, так і в півтіні. Перед посадкою дзвоника карпатського ґрунт на ділянці рекомендується перекопати на глибину лопати, штика лопати і по можливості зробити дренаж. Ідеальне місце для вирощування цієї квітки серед каміння. В таких умовах для нього створюється хороший дренаж, і ґрунт у той же час зайво не пересихає. Для зниження кислотності ґрунту навколо дзвоників посипають деревною золою або вносять вапно. Добрива дзвіночок не дуже любить, гарно він зимує без укриття.
Розмножують дзвоник поділом куща, живцюванням та насінням.
Поділ куща проводиться вже в дорослої рослини через 3-5 років після посадки, бажано його ділити весною. Викопують дуже обережно і ділять кущик, так, щоб не пошкодити ніжне коріння. Весною та літом можна розмножити дзвіночок карпатський живцями. Для цього беруть пагони, в яких зрізають верхівку з бутонами. Для пророщування ці живці висаджують в субстрат, для якого беруть у рівних частинах пісок, перегній і дерновий ґрунт, тому що у воді дзвоник любить загнити. Аналогічним чином можна виростити молоді пагони, горизонтально помістивши в субстрат шматочок здерев'янілого стебла. Вирощування дзвоника карпатського з насіння – це найбільш складний спосіб. Цим способом, як і всі дзвіночки, без обрізки відцвілих суцвіть може розмножуватися він самосівом, що не дуже зручно, тому що молоді рослини можуть заважати одна одній. Плоди коробочки після їх потемніння обов'язково до розкриття збирають і закладають дрібні насінинки на поверхні ґрунту або субстрату восени, або наступної весни в травні. Тобто насінням можна пробувати розмножувати дзвоник 2 рази у рік. Якщо садити відразу у відкритий ґрунт, то Звичайно, що розсада буде набагато здоровішою і кращою. Сіянці ростуть дуже повільно. Сходи перші з'являються десь через 3 тижні, а через 10-12 тижнів ці молоді рослинки можна розсадити і на постійне місце десь вже через 2 місяці. Цвістимуть молоді дзвіночки десь через 2 роки після посіву.
Слід ще додати, що рослина невибаглива у догляді, так як і для всіх рослин необхідно прополювати бур'яни, у засуху поливати, восени зробити коротку обрізку. Це нескладні операції по догляду за дзвоником карпатським. Ось ще одна композиція у стилі кантрі. Ось такі привабливі дзвіночки.
І, звичайно, хто посадив дзвіночок карпатський у свій сад, то побачив, наскільки він став більш привабливішим, досконалішим. І просто ви будете в захваті від цих дивовижних, схожих на дзвіночок квітів, які будуть рости у вас чи на альпійській гірці, чи вздовж бордюрки, чи всередині клумби, не має значення.
Друзі, не забувайте писати коментарі, підтримуйте українськомовний контент підпискою. До зустрічі!